Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Мартиненко, вітаю вас! В цьому випуску мова піде про всі головні новини українського футболу, звісно, від національної збірної і до одинадцятого туру У П Л. Звісно, друзі, в нас є лише один фронт, де захищають нашу країну захисники і захисниці нашої держави, але в той же час всі напрямки, в тому числі і спортивний, також дуже важливі, про що свідчить ця світлина. Дійсно, вона зробила мені настрій вже не перший день, коли наші сили оборони, виконуючи навіть бойові завдання, продовжують слідкувати за матчами збірної, як це було в поєдинку проти Північної Македонії та Мальти в рамках відбору на ЄВРО дві тисячі двадцять чотири. Ну і справді, як не тішитись, як не насолоджуватись, коли такі голи забивають Судаков, Караваєв. Ну, м'яч Караваєва – це взагалі не тільки курйоз, але все ж майстерність, інтелект і шедевр. Також вітаємо і Михайла Мудрика з першим забитим голом. Взагалі молодці і наша молодіжка, яка обіграла три нуль Люксембург та три два в карколомному поєдинку родоначальників футболу збірну Англії Ю двадцять один. Ну і національна збірна виконала максимум шість з шести очок. Власне, іншого ми і не очікували від підопічних Сергія Реброва. Були певні труднощі із македонцями, яких ми обіграли два нуль, і з тими ж мальтійцями, де ми перші пропустили, але все ж один три виграли, показавши характер. Ну і тепер, як бачимо, в нашому квінтеті Сі в Англії шістнадцять очок, вони вже на Євро, в Україні тринадцять, і в нас лишається зіграти один поєдинок з італійцями, в яких на три очки менше, але два матчі в запасі. Ну і македонці та мальтійці, звісно, нам вже не суперники. Тож ви розумієте, в листопаді і вирішиться доля поїздки на Євро для України, чи ми потрапляємо напряму, чи доведеться все ж через плей-офф боротися за шанс поїхати до Німеччини в наступному році. Тож напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вірите ви в підопічних Сергія Реброва, що нам вдасться обіграти італійців і посісти другу сходинку в групі Сі, чи все ж доведеться боротися за вихід на Євро через плей-офф. Окрім того, прошу, поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Окрім того, друзі, якщо є ваша ласка, є у вас така можливість і бажання, будь ласка, задонатьте на розвиток проекту. Я буду дуже вам вдячний, ну і взагалі завжди вдячний за вашу активність. Так само, як Шахтар начебто вдячний Патріку Ван Леувену, якого звільнили все ж, для когось очікувано, для когось сенсаційно, враховуючи, що все ж Шахтар в останньому матчі Ван Леувена зміг обіграти в поєдинку дуже напруженому, інтригуючому, ну і закамбечили з Антверпеном в Бельгії три два, важлива перемога. Ну але ні, друзі, Рінат Ахметов та керівництво Шахтаря, менеджмент вирішили інакше. І тепер буде дуже цікавий старий знайомий для всіх і вболівальників гірників, і всіх поціновувачів українського футболу. Даріо Срна стає виконувачем обов'язків головного тренера гірників. Легенда Шахтаря, багаторічний капітан, людина, яка прийшла ще до Луческу у Шахтар, ну і в клубі нещодавно Срна займав посаду спортивного директора. Тож, друзі, тут також цікава ваша думка. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як вам подібні зміни в стані гірників і чи вдасться Срні стати повноцінним очільником Шахтаря і на багато-багато років покращити результати гірників і навіть принести трофеї, як він це робив в статусі футболіста. Ну а почне Срна намагатися покращити результати гірників вже в одинадцятому турі У П Л, який стартує у п'ятницю двадцятого жовтня поєдинком Оболонь-Зоря. Київська команда проти Луганської. Звісно, нині Оболонь мріє залишитися в У П Л і на наступний сезон, тоді як Зоря виступає на всіх фронтах, ну і дуже сильно тримає в голові лігу конференції УЄФА. До речі, їхній поєдинок під питанням, тому що якраз провести його луганці мають проти Маккабі з Тель-Авіва. Всі розуміють, що тим більше українці як ніхто інший, що в Ізраїлі війна, і, звісно, УЄФА може перенести цей поєдинок на більш довгостроковий період, ну але поки що для Зорі треба провести важливий матч проти Оболоні. Також у п'ятницю о дев'ятнадцятій нуль нуль зустрінуться Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять та Криворізький Кривбас. Кривбас – лідер турнірної таблиці У П Л. Юрій Вернидуб просто красень, він вибудував чудову команду в Кривому Розі. І, звісно, тут проти харків'ян Кривбас теж буде однозначним фаворитом, а тому три очки ще одні у скарбничку Кривбаса не стануть абсолютно сюрпризом в цьому протистоянні, хоча розуміємо, що у харків'ян є свої претензії та свої амбіції. Інші три матчі одинадцятого туру У П Л ми побачимо вже у суботу, а саме Чорноморець Минай о п'ятнадцятій нуль нуль. Тут протистояння останньої команди У П Л, тобто Миная, представників Закарпаття проти південних гарячих одеситів Романа Григорчука, які в цьому сезоні борються за єврокубки і вже давно перебувають в зоні лідерів, нині на п'ятій сходинці. Тому тут теж абсолютно все ясно з фаворитами та аутсайдерами. О сімнадцятій нуль нуль також не викликає сумнівів однозначна фаворитська позиція донецького Шахтаря, який зустрінеться з Ел Ен Зе Черкаси. Звісно, цей поєдинок будемо по-особливому чекати і спостерігати як дебютний для Даріо Срни, але в той же час Ел Ен Зе Черкаси захочуть повторити подвиги деяких інших команд, таких як та ж Ворскла чи Рух, які вже знімали скальп з гірників і, звісно, попсували нерви динамівцям Києва, тому, можливо, вдасться відібрати очки у Шахтаря.
Ну а про поєдинок Олександрія Колос навпаки можна сказати, що це матч рівних команд. Вони недалеко одна від однієї команди перебувають у турнірній таблиці У П Л. Звісно, Руслан Ротань намагається повернути Олександрію на переможну ходу. Якщо вдасться виграти, то якраз відставання в три очки від Колоса нівелюють. У неділю відбудеться ще три матчі одинадцятого туру У П Л. Ну, так само про перший поєдинок минулого сезону можна було б говорити, що це матч рівних команд, які борються за виживання в У П Л. Ось тільки цей сезон все докорінно змінив. Верес Рівне проти львівського Руху. Дві команди, які представляють фактично захід України. Ну, якщо Верес залишився там само, бореться за виживання, то у Руху, звісно, цього сезону значно більші амбіції, результати це тільки засвідчують. Львів'яни нині перебувають на четвертому місці і, схоже, зупинятися на цьому вони точно не збираються. Так само не збираються зупинятися Ворскла та Полісся. Полтавська команда проти Житомирської зіграють о п'ятнадцятій нуль нуль. Ну і власне ми сьогодні згадували про те, як Ворскла зняла скальп з донецького Шахтаря, а Полісся нещодавно зняв скальп з київського Динамо. Тож це дві команди грози авторитетів, які також збираються себе показати найкращим рівнем поточного сезону У П Л. Ну, в Полісся вже це вдається. Команда з Житомира, сенсаційний дебютант У П Л, перебуває на другому місці. І, звісно, ці єврокубкові амбіції затьмарюють голову, але, здається, підопічним Юрія Калітвінцева вдається, знаєте, тримати ноги на землі, тримати під собою зелений газон і продовжувати забивати, штампувати перемоги і очки для житомирської Торсиди. Ну а Ворскла після того, як був турбулентний початок сезону, все ж Віктору Скрипнику вдалося заспокоїти полтавців. Ну і згадана вже перемога над Шахтарем чого вартує, тож, схоже, Ворскла теж повертається на переможну ходу. А от чи повернеться на переможну ходу київське «Динамо», яке за втраченими очками все ще лідер У П Л, але знову і знову допускають жахливі помилки в обороні, які зрештою вартують втраченої перемоги і очок, як це було в Житомирі, де перед паузою на матчі збірних кияни поступилися два три, хоча вигравали по ходу матчу. Ну і в Києві о сімнадцятій нуль нуль протистояти їм буде теж досить проблемна команда С К Дніпро один, який минулого сезону о цій порі був лідером турнірної таблиці У П Л. Ну і все змінилося за рік. Хоча новий тренер Юрій Максимов, який теж і грав за київське «Динамо», і вже як тренер неодноразово відбирав очки у киян, обігрував «Динамо», але це нова історія, і, звісно, підопічні Мірчі Луческу тут будуть однозначними фаворитами, хоча Андрій Ярмоленко не допоможе, схоже, вже в цьому двадцять третьому календарному році, а от Ванат, Буяльський та інші гравці киян мають брати на себе ініціативу і здобувати перемогу, тому що в Києві розуміють, що врятувати Цей сезон може тільки чемпіонство, в Єврокубках знову ганьба, ну і після і минулого сезону, де навіть в зону Ліги чемпіонів динамівці не потрапили, звичайно, потрібно повертати золото в Київ, але конкуренція цього сезону така, що ми вже навіть не можемо говорити про просто, знаєте, одвічне протистояння за чемпіонство між Динамо Київ та Донецьким Шахтарем, і тим цікавіша стає наша У П Л. Тож, друзі, прошу, напишіть в коментарях, який матч понад усе ви чекаєте в одинадцятому турі Української прем'єр-ліги з футболу. Ну і за кого вболіваєте в гонитві за чемпіонство, ну і, можливо, взагалі, може, ваш улюблений клуб бореться за виживання, а конкуренція і справді в нас велика. Тож, дякую всім за увагу, прошу поставте лайк цьому відео, також, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls, донатьте, якщо є ваша ласка. І, звісно, я, Ігор Мартиненко, вдячний вам за будь-яку активність, підтримку і увагу. Бажаю всього найкращого, а Україні ми кажемо – перемагай!